Великі амбіції та курс на рішучі зміни. Урядовці готують реформи міністерств та попереджають про непрості часи для українців. Нові руйнування на Луганщині, десятки обстрілів сил АТО та загиблі військові. Зведення зі Сходу. Арешт на лекції. Московський ОМОН затримав двадцять п'ять людей, які прийшли послухати про український Євромайдан. Екстремальний обігрів. Рятувальники не дали замерзнути дітям у Охматдиті, а комунальники аварію на теплотрасі вже ліквідували. Чи потеплішало у палатах? Вітаю. Головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Всі у зборі. Після оновлення уряду сьогодні міністри зібралися на своє перше засідання і вже отримали настанови і завдання від прем'єра. Головна вимога – якнайшвидше скласти план дій на наступний рік. А вони у міністрів амбітні та довгострокові. Утім, урядовці попереджають про непрості часи для нас, українців. Олен Лоскун далі.
На годиннику десята тридцять. Урядовці збираються на перше після ротації засідання. Міністр освіти і науки Сергій Квіт, якому вдалося втриматися у своєму кріслі, прямує до головного входу. Йдучи, розповідає журналістам, що планує робити на посаді далі.
Треба імплементувати закон про вищу освіту, треба приймати наступні три закони, над якими ми працюємо. Треба багато питань розрулювати в робочому порядку, пов'язаних, зокрема, з корупцією. Так що, ну, багато є питань.
Слідом за ним з'являється новий очільник МОЗу. Це один із трьох іноземців в українському уряді – грузин Олександр Квіташвілі. Може, тому він небагатослівний.
Я опаздываю просто. Я, я, я один раз в своей карьере опоздал на первую встречу Кабмина в Грузии. Я не собираюсь делать это в Украине. Так что в боевом.
Його історію як міністра коментує грузинський журналіст Сандро Джупалакіані. Каже, свою посаду в рідній країні Квіташвілі обіймав усього три роки. Далі звільнив кабінет головного медика. Нічим видатним грузинам він не запам'ятався. Якісь реформи проводив, але не всі вони виявилися вдалими. Чому – вже не пам'ятає.
Александр Квиташвили начал реформы в сфере здравоохранения, но он не считается одним из самых успешных министров в истории грузинского такого реформаторского правительства.
У самому ж залі засідань навіть за п'ять хвилин до зборів урядовців немає. Спілкуватися із пресою не бажають. На столі таблички із прізвищами уже давно знайомих міністрів і новачків. Заходять усі разом із Арсенієм Яценюком. Той, здається, задоволений. Каже, сподівається, що нинішній склад Кабміну нарешті стане командою не камікадзе, а реформаторів.
Ще раз хотів би привітати нових міністрів, Тих міністрів, які отримали українське громадянство і будуть працювати на Україну. І дуже дякую за вашу позицію щодо вашого бажання отримати не тільки українське громадянство, але й вивчити українську мову.
Найперше, що має зробити оновлений уряд – скласти програму дій з пріоритетних завдань, зменшення податкових навантажень на бізнес і підготовка нового бюджету. Арсеній Яценюк одразу ж дає зрозуміти, наступного року українці не шокуватимуть. Економіка у прірві. Основні показники зростуть хіба що у дві тисячі шістнадцятому. Тож треба викорінити корупцію і скоротити чиновників, а ще посилити обороноздатність країни. Як усе робити, кожен міністр вирішуватиме разом зі своєю командою. Щоправда, перед тим усі мають пройти люстраційну перевірку.
Кожен міністр має всю повноту влади у міністерстві і всю повноту відповідальності. Ви самі підбираєте заступників, ви самі підбираєте керівників. З мене питає парламент, я питаю з вас. А з нас питає український народ.
Свою команду у Кабмін приведе і новий головний енергетик. Він каже, у кріслах можуть втриматися і деякі нинішні працівники відомства. Звісно, якщо вони справжні фахівці.
Мені потрібні найкращі люди. Команда така є, досвідчені люди є. Я вже, в принципі, розумію, хто мені може допомагати. Сьогодні зі мною разом на, в міністерство зайшло вісім чоловік зі мною, які мені допомагають. Не йде мова про замів, це йде мова про розуміння того, що відбувається в міністерстві.
А ще Володимир Демчишин розказав, за що візьметься насамперед. Це реформування НАК «Нафтогазу», бо його дефіцит більше, ніж дірка у бюджеті. Цифра астрономічна – сто три мільярди гривень.
Оплата відбувається авансом поставщикам газу, а споживачі платили пізніше. Тому я думаю, що є технічні заходи, це переведення, як мінімум, промисловості бюджету в передоплату. Це дасть можливість збалансувати, зменшити курсові різниці, зменшити навантаження на оборотний капітал. Зрозуміло, що там треба шукати внутрішні резерви.
А ще у планах міністерства нарешті почати купувати газ у Росії. Перший авансовий транш хочуть оплатити сьогодні або завтра. Натомість придбати близько мільярда кубометрів блакитного палива. Думає, гадає Володимир Демчишин, і де брати вугілля. Переважно усе воно лишилося на сході, там, де хазяйнують бойовики. Імпорт з Росії також під питанням. Є підозри, що росіяни намагаються продавати нам наше ж вугілля, яке вони вивезли з Донбасу. З Польщі транспортування триватиме близько місяця. Як варіант, австралійський ресурс, але його отримати можна лише через півтора-два місяці після укладання контракту. Серед несподіванок і необхідність закупівлі електроенергії у Росії. Однак новий міністр пообіцяв, диверсифікація поставок – головне завдання його відомства. Олена Лоскун, Макс Масленніков, новини U B R.
Відключення одного з енергоблоків Запорізької атомної електростанції не становить жодної загрози, заявив новопризначений міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Аварія трапилася ще в неділю. Вже сьогодні-завтра реактор запрацює в тестовому режимі, а в п'ятницю відновить роботу в повному обсязі.
Цей участок.
Урядовець запевнив, що реактор не пошкоджений і викиду радіації не було. Нагадаю, третій блок Запорізької АЕС відключили двадцять восьмого листопада. Це викликало дефіцит електроенергії та призвело до часткових відключень струму.
Загрози ніякої немає. Аварія відбулася на третьому блоці Запорізької атомної станції в системі видачі електроенергії. Це ніяк не зв'язано з виробництвом самої електроенергії. З реактором ніяких проблем. Тобто це ніяким чином не зв'язано із е- реактором. Тобто ноль, ніякого зв'язку. Забудьте.
Ще не створене, а вже викликало емоційну дискусію Міністерство інформаційної політики, яке після вчорашнього голосування за уряд очолив Юрій Стець, розкритикували і журналісти, і медіаюристи.
Ну, я думаю, що ну, в цьому конкретному випадку а, рішення приймав не пан Юрій, ну, але не дамо можливість.
Зокрема, в постанові про функціонування МІПу є такі пункти, як формування стратегії інформаційної політики держави та забезпечення її дотримання, координація заходів проти маніпулятивних інформаційних технологій, запровадження державних стандартів телевізійного виробництва, соціальної реклами і нагляд за дотриманням цих стандартів.
Ми сьогодні знаходимося в той період, коли проблеми в нас залишаться, а інструмент, який ми створимо, не вирішить це питання. Ті речі, які, про які там підняли питання, як і Сергій Лещенко, як і Мустафа Найєм, як Дмитро Добкін.
Журналісти назвали такі положення недемократичними і наголосили, подібне міністерство існувало у Сірії, відсталих країнах Африки і взагалі це пережиток радянського минулого.
Можливо, це можна поки що не створене.
Я здесь усматриваю попытку, очередную попытку узурпации власти, попытку узурпации информационного пространства. Почему? Потому что мы прекрасно знаем, чем вы будете заниматься. Сейчас у президента падает рейтинг, вы хотите под себя всех положить. Полностью весь информационный простор. Вот и все. Поэтому я бы на вашем месте лучше сначала работал бы нормально, а потом уже э, каким-то образом пытался положить под себя все медиа.
Є час, коли ми можемо, ну, довго тривало робити дискусію. Є час, коли нам треба діяти. І репліка на позови. Якщо будь-який пункт, який буде порушувати Конституцію, буде впроваджений цим міністерством, очевидно, будуть такі позови. Але жодного пункту такого не буде. І жодного порушення Конституції, в тому числі в роботі цього міністерства, не буде.
А от Міністерство інформації – загроза для свободи слова в Україні. Так сприйняли ініціативу українського уряду представники О Б С Є. Дуня Міятович, яка опікується саме питаннями свободи ЗМІ, висловила свою думку в соціальній мережі Twitter. Пише: Міністерство інформації не шлях до контрпропаганди. Посадовець обговорить створення нового відомства з міністром закордонних справ України. Погоджуються з представницею О Б С Є і представники правозахисних організацій. Пояснюють, в демократичному суспільстві влада не повинна регулювати медіа, а створення цілого міністерства інформаційної політики не найліпший спосіб протистояти пропаганді. Є інші методи захистити інформаційну безпеку країни.
Рішучих змін від нового Кабміну очікують європейські інвестори. Вони сподіваються на швидке запровадження реформ. У відповідь обіцяють збільшити обсяги капіталовкладень. Денис Паладій докладніше про вимоги до нового уряду.
Валовий внутрішній продукт в Україні почне зростати не раніше, ніж у дві тисячі шістнадцятому. Принаймні такі прогнози західних аналітиків. Упродовж наступного року падіння триватиме, проте такі негативні тенденції інвесторів не відлякують. Вони й надалі готові вкладати в країну кошти, принаймні в довгострокові проекти. Навіть попри воєнні дії та анексію Криму. Адже ігнорувати ринок, який налічує сорок мільйонів людей, просто неможливо. Найпривабливіші галузі для інвесторів – аграрний сектор та енергетика. Останнім часом і сфера ай ті. Крім того, відчутно зріс і професіональний рівень українців.
Есть эволюция с точки зрения инвестиционных предложений, которые мы получаем. Если пять-семь лет назад это было почти всегда низкое качество, то сейчас это часто очень достойные инвестиционные предложения. Лучше английский, лучше Excel, лучше бюджеты, более четкое видение бизнес-стратегии по каждому из проектов.
Проте для збільшення обсягів інвестицій в інших галузях необхідно створити сприятливі умови. Передусім європейські інвестори покладають надію на нову владу. Сподіваються, що від слів вони зможуть нарешті перейти до рішучих дій.
Наявний потенціал – це дуже добре, але це всього лише потенціал. Його необхідно реалізувати, і дуже важливо, щоб новий уряд рухався вперед і провадив ті реформи, які від нього очікують.
Одна з головних умов – принаймні зменшити рівень корупції. Пропонують якомога швидше запровадити проект електронного уряду і оформлювати всі документи через інтернет. Аналоги успішно працюють в більшості європейських країн, навіть у Молдові. Там це дозволило спростити різноманітні дозвільні процедури та прибрати бюрократію.
Все буде відбуватися в інтернеті. Візьмемо для прикладу хоча б процес отримання дозволів. Ви подаєте електронну заявку через веб-сайт, а далі на ньому ж зможете побачити, чи вашу заявку ухвалили, чи ні, і причину відмови. Це до мінімуму зводить прояви корупції, адже громадянам не потрібно буде особисто зустрічатися з посадовцями.
Коментувати призначення нових очільників окремих міністерств фахівці з інвестицій не беруться. Проте сподіваються, що з оновленням уряду і ради з'явиться і певна стабільність та чіткі правила гри, яких в Україні вже давно бракує. Денис Паладій, Олександр Бугай, новини UBRua.
Україна отримала від Є С п'ятсот мільйонів євро. Це другий транш в рамках програми макрофінансової допомоги від Євросоюзу на загальну суму у мільярд євро. Гроші від цього кредиту призначені на підтримку важливих структурних реформ, спрямованих на поліпшення управління і економічний зріст з одночасною гармонізацією законодавства зі стандартами Є С. Кошти для України Єврокомісія залучила на фінансових ринках завдяки розміщенню єврооблігацій під один і чотири відсотки річних. Україні кошти позичені на тих самих умовах.
Режим тиші під залпи градів. Гарячих точок на Донбасі не менше. Військові нарахували тридцять дев'ять обстрілів за добу. Є нові втрати, двоє загиблих і п'ятеро поранених. Мирний люд не постраждав. Хоча обстріли не припиняються. Найгучніше бойовики гатять біля станиці Луганської. Це прифронтовий район за п'ятнадцять кілометрів від обласного центру і за сім до кордону з Росією. Про припинення вогню третій день домовляються військові генерали, які моніторять ситуацію. Обіцяють, від завтра в Донецьку і Луганську запрацюють центри з контролю тиші та відведення техніки. Водночас другий президент Леонід Кучма наполягає на Мінському меморандумі і каже, треба збиратися на новий раунд переговорів. Хроніка середи у зоні АТО далі.
Без газу і світла залишився станично-Луганський район. Бойовики другу добу не припиняють обстрілювати містечка і села, повідомляє очільник області Геннадій Москаль. Найбільше, каже, дістається Макаровому і Валуйському, це поруч із райцентром. Самі ж станичники розповідають, як жити під постійний гуркіт артилерії.
Снаряд упал в ста пятидесяти метрах от нашего дома. Стекла вылетели. Вчера опять возгорание было на нашей улице. Д- Дом сгорел. И так вот продолжается каждый день. Кажется, что живешь в каком-то призрачном мире. Вот тут стрельба, а люди вот стоят там в банкомате, деньги получают, на работу ходят.
Снаряди долітають і до Верхньої Вільхової, що за двадцять кілометрів від станиці. У районі пошкоджений магістральний газогін. У центрі Радбезу погоджуються, біля станиці Луганської ситуація наразі найскладніша.
На даний час у більшій частині станиці, а також селах Валуйське, Малинове та Пшеничне, де загалом проживає близько десяти тисяч цивільного населення, немає центрального постачання. Через слабкий тиск газу не включаються опалювальні котли.
А ось сусіднє Щастя вже з теплом, каже Геннадій Москаль. Ремонтники зуміли відновити системи життєзабезпечення і відвернули катастрофу, що могла статися через обірвані дроти і відключення центрального водопостачання. Але гатити, по Щастю, терористи не припинили. Гаряче і під Дебальцевим. Вижити людям допомагають українські військові. Прочісують околиці, шукають фугаси і розтяжки та охороняють дорогу життя. По ній у місто везуть їжу, а на блокпости – боєприпаси.
Ми намагаємося постійно міняти нашу тактику і міняти напрямки висування. Для чого? Щоб нас не бу- не змогли прорахувати. Тому що, як показала попередня практика, якщо ми починаємо працювати по одному маршруту, нас починають на нас чатувати, пристрелювати нас і вести прицільний мінометний обстріл.
Під прицільним вогнем Донецьке летовище. Днем раніше там загинув кадровий російський офіцер, начальник штабу бригади спецназу. Такі дані від керівника інформаційного опору Дмитра Тимчука. У Радбезі кажуть, сьогодні бойовики знову штурмували фортецю і знову дістали від коша.
Незважаючи на активні спроби терористів та російських військ захопити цей стратегічний об'єкт, він залишається під контролем сил українських Підрозділів антитерористичної операції. Наші військові успішно відбили усі напади бойовиків. Ворог зазнав великих втрат і був змушений відвести своє угрупування для відновлення боєздатності.
Загалом у штабі антитерору за добу нарахували чотири десятки обстрілів по українських позиціях, відзвітував спікер АТО Олексій Дмитрашківський і назвав точки, де не спадає градус напруги.
Спроби атакувати позиції українських військ були зафіксовані поблизу населених пунктів Майорськ, Верхнє Вільхове, Станично-Луганське, Щастя, Макарове, Авдіївка, Тоненьке, Піски, Опитне, аеропорт Донецьк, Тарамчук, Березове, Славне, Чернухіно, Шуми, Нікішине, Рідкодуб, Дебальцево, Богданівка.
Пожвавішали російсько-терористичні війська у секторі М. Так військові називають Маріупольський напрям. По українських позиціях стріляли біля Виноградного і Талаківки. З моря ворожий десант не висадиться, запевняють армійці, які на узбережжі вправляються з рапірами. Це артилерійські гармати.
У відповідь українські воїни-артилеристи дали шквальним вогнем і подавили вогневі точки противника. В результаті декілька бойових машин противника було знищено. Остаточні втрати зараз уточнюються.
З моря ворожий десант не висадиться, запевняють армійці, які на узбережжі вправляються з рапірами. Це артилерійські гармати.
Точная дальность, это мы два-два с половиной километра пойдем с первого выстрела. Это как бы снайперская винтовка в классе артиллерии. А вообще максимально до восьми километров можем стрелять.
Тим часом Росія заходить з півночі. Вчора ворожих повітряних розвідників наші прикордонники бачили на Чернігівщині, а сьогодні російський Мі вісім кружляв над Сумщиною. У Радбезі кажуть, залетів на кількасот метрів і повернувся назад. Іван Морозов, Світлана Максименко, новини UBR.
Українських військових звинуватили в застосуванні касетних бомб на Донбасі. У цьому переконана міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Кажуть, нібито бачили характерні для такого виду зброї вирви. І напрямок їх падіння свідчить, прилетіли снаряди, а прилетіти снаряди могли з підконтрольної нашим військовим території. З чим категорично не згодні у вітчизняному ер ен бе о, кажуть, ці заяви не відповідають дійсності і не мають жодного підґрунтя. Речник відомства Андрій Лисенко закликає міжнародні організації бути об'єктивними в своїх судженнях і посилатися на конкретні докази, які, приміром, є в української сторони про те, що касетні бомби використовують бойовики.
За умовою меморандуму припинити вогонь.
Із заявою про непричетність наших військ до застосування цього виду озброєння виступило і Міністерство оборони України.
Українські військові залишаються на своїх позиціях.
Санкції Заходу зупинять Росію. У це вірить держсекретар США Джон Керрі. На зустрічі глав ем зе ес країн НАТО він припустив, що до Кремля можуть застосувати нові обмежувальні заходи. Каже, цивілізований світ точно не буде просто спостерігати, як одна країна намагається знищити іншу. Джон Керрі визнав, поки що санкції не дали ефекту. Російська Федерація не зупинила агресії проти України, але все може змінитися у майбутньому, адже заходи Сполучених Штатів та Європи діють.
If you look at what is happening in Russia today, I think there was an announcement today in the newspapers that uh, Russia has declared formally it will be in recession next year.
Варто подивитися, що сьогодні відбувається в Росії. Влада офіційно визнала, наступного року економіка буде в рецесії. Я вірю, що президент Путін матиме розмову з народом і, можливо, він спрямує свої дії у першу чергу на втілення економічних планів, спрямованих на подолання проблем в Росії.
Uh, I believe President Putin has scheduled a speech to talk to uh, the people of Russia sometime in the next days.
Рубль впав до найнижчого рівня за історію свого існування.
Uh, and the early readout is that that may be addressing some sort of economic plans to deal with the problems in Russia.
Економіка точно відчуває вплив санкцій, і я вірю, що з плином часу вони спрацюють.
Арешт на лекції. Московський ОМОН затримав двадцять п'ять людей, які прийшли послухати про український Євромайдан. Захід проводила вільна школа супротиву. Російська громадська організація регулярно організовує лекції на суспільно важливі теми. Зустріч була відкрита. Посеред виступу до будівлі увірвалася поліція. Усіх слухачів затримали, посадили в автозаки, там обшукали і відвезли у відділок. Жодних звинувачень людям не висували, лише змусили написати пояснення, як вони опинилися на цьому заході. Будівлю, де проходила лекція, теж пікетували так званий національний визвольний рух. Активісти вітали затримання вільних слухачів, але за кілька годин арештованих відпустили. Місцеві вибори навесні провести в Україні не вдасться, попереджають юристи, адже спочатку потрібно змінити Конституцію. Процедура займає щонайменше дві парламентські сесії. Більшість може винести зміни до основного закону в сесійну залу до нового року і остаточно проголосувати після свят. Лише за такої умови місцеві вибори будуть можливі на початку літа, пояснюють правники. Утім, радять народним депутатам не поспішати, а перед тим, як відправляти країну на нове волевиявлення, змінити виборче законодавство, відмовитися від мажоритарки та обирати мерів у два тури, а ще уніфікувати виборче законодавство, бо нині в законах багато суперечностей та дублювань.
Багато процедур прописані або занадто детально, або недостатньо зрозуміло. Певні повноваження отих самих окружних виборчих комісій, які встановлювали результати виборів, виписані дискреційні, виписані таким чином, що досить складно їм їх виконувати. У нас кожен виборчий процес за останні десять років, сьогодні згадувалось, регулювався новим законом або зміненим, серйозно зміненим законом, що, звичайно ж, давало можливості для досить широких зловживань.
Екстремальний обігрів рятувальники не дали замерзнути дітям у Охматдиті. А лікарню гріли майже добу чим могли і з власної ініціативи, кажуть лікарі. Тим часом комунальники аварію на теплотрасі вже ліквідували, тож дитячий медзаклад та двадцять шість житлових будинків навколо знову будуть у теплі, як скоро, з'ясовував Сергій Моргун.
У дитячому стаціонарі двох корпусів лікарні «Охматдит» ще горіло світло, ніхто не спав, коли стало відомо про аварію на теплотрасі. Першими приїхали рятувальники.
Твоя задача энергетика. Берешь у него телефон.
Берешь у него телефон, ты с ним на связи, ты контролируешь.
Без тепла близько сотні хворих діток. Евакуювати до інших корпусів можна було не всіх, адже відділення онкогематології – це стерильна зона, тож у ній ДСНСники підтримували температуру генераторами та обігрівачами.
Никто из детей не почувствовал, что была какая-то авария. Мы сделали, измерили температуру, поставили на градусник, двадцать пять градусов в палатах. Так что без изменений и никакой эвакуации в связи с этим, с этой аварией не было необходимости.
Прорвало тепломережу саме тут, на проспекті Перемоги двадцять. Місцеві жителі кажуть, бачили, як зо три години гаряча вода лилася з-під землі.
Пара аж клубилась, как гейзер. Вот. И после этого отключилась это, отключили э, батареи, холодно стало. Мы звонили э, в диспетчерскую, они говорят, ну до восьми вечера терпите.
Крім двох корпусів дитячої лікарні, без тепла залишилися ще мешканці двадцяти шести житлових будинків в цьому ж районі.
Пошкодження магістральної мережі діаметром чотириста з роком прокладки тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Мережа, котра відпрацювала майже два своїх нормативних ресурси, це двадцять п'ять років, більше двадцяти п'яти років. Наслідком є знос та знос металу.
Ліквідувати прорив «Київенерго» змогло ще по обіді. Зараз лише проводять завершувальні роботи. Запевняють, тепло в дитячу лікарню «Охматдит» та житлові будинки вже подали ще з першого дня. Але для того, щоб нагріти батареї до звичної норми, потрібно годин п'ять-сім.
Фактично зараз батареї ще, ну, холодні. Як тільки вони стануть теплі, ми зможемо відпустити М Н С. Но поки М Н С ще працює.
Головний лікар щиро здивований роботою ремонтників та рятувальників, адже ті самі приїхали і злагоджено співпрацювали. І дякує киянам, які, дізнавшись про холод в Охматдиті, пропонували забрати дітей до себе додому на кілька днів або допомогти обігрівачами. Сергій Моргун, Володимир Головець, новини U B R.
Новини на U B R що тридцять хвилин. Думайте про хороше, бережіть себе і до зустрічі.